Логічна функція. Що таке логічна функція? Логічна функція інколи називають це булева функція. Функція буде логічною або булевою, якщо вона, а також її змінні, тобто операнди, які знаходяться в цій функції, приймають лише два значення нуля і одиниці, і які ось ці значення нуля одиниці називаються логічними константами. Тобто у нас тут є визначення логічної функції, яка, як і її аргументи, може приймати лише в результаті може приймати два значення 0 або 1. Аргументи або ж змінні приймають два значення 0 і 1, і результат буде 0 або 1. Тобто в результаті довгого логічного рівняння якоїсь логічної функції, в результаті її обчислення ми можемо отримати в якості результату або 0, або одиницю. Ми не можемо отримати там 2, 3, 5, 15, мінус 50. Ми можемо отримати виключно лише два значення 0 і 1. І вхідні змінні будуть мати значення 0 і 1. І як ви розумієте, то в цьому курсі всі обчислення будуть доволі простими. Ми будемо оперувати з цифрами 0 і 1 і робити операції над ними. Для того, щоб задати логічну функцію, для того, щоб визначити логічну функцію, можливо декілька варіантів її задавання, тобто визначення логічної функції. Причому ці варіанти є взаємопов'язаними, і ми будемо вивчати, як перейти від одного варіанту до іншого. Як перейти від варіанту таблиці істинності, ми зараз на неї подивимось, до аналітичного визначення, тобто до логічного рівняння. І навпаки, як маючи логічне рівняння, перейти до таблиці істинності. Тобто ось цих два методи задавання логічної функції є абсолютно рівнозначними з точки зору опису функції. Вони дають абсолютно однаковий результат з точки зору саме опису логічної функції. І знаючи методи побудови логічного рівняння з таблиці істинності і таблиці істинності з логічного рівняння, можна доволі легко перейти з одної форми в іншу. На практиці можливо що один, що інший варіант запису логічної функції. І на практиці в розробці цифрових систем ви можете, наприклад, створити таблицю істинності роботи якогось пристрою, а потім записати її за допомогою логічної функції. Або ви можете мати логічну функцію, яка описує щось, і ви з цього можете створити таблицю істинності і далі розбиратися з роботою таблиці істинності. Так само я згадував на попередній лекції мови опису апаратури, так само і там ви можете там задати таблицю істинності, там можете написати логічне рівняння і таким чином синтезувати якийсь пристрій.
Тобто, це універсальна концепція логічної функції і задавання її значення за допомогою таблиці істинності і логічного рівняння, вона існує і існує не тільки в рамках цього курсу. Давайте подивимось, як виглядає таблиця істинності для якоїсь логічної функції. Це таблиця істинності реального логічного елемента, який ми розберемо трошки пізніше. Так от, таблиця істинності – це таблиця з нулями і одиничками, в якій кожній комбінації аргументів поставлено у відповідність її значення. Наприклад, в моєму варіанті у мене є два аргументи x1 і x2. І у мене є результат логічної функції, тобто логічна функція y. Відповідно, ця логічна функція визначена для всіх значень наших аргументів або змінних. Це дуже і дуже важливо. При описі логічної функції ви повинні визначити абсолютно всі варіанти комбінацій для вхідних аргументів. Як ви бачите, тут у нас два аргументи, дві змінних, і ми для ось цих двох змінних повинні перебрати всі комбінації, які існують для цих змінних. Зрозуміло, що таких комбінацій буде кінцеве значення, в нашому випадку їх буде 4, це цифри 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. Ось перебравши всі ці комбінації, ми можемо сказати, що ми задали абсолютно всі варіанти вхідних сигналів для нашої логічної функції. А тепер ми можемо записати, яким чином це залежить від того, як створювалася ця таблиця істинності, але в таблиці істинності, ось в нашому випадку, у нас записано повністю всі значення для виходу. Тобто у мене є два аргументи x1 і x2, і ось для цього аргументу, для ось цієї функції y, у мене розписана вся таблиця істинності. Якщо бути чесним, то таблиця істинності дасть нам ось таке рівняння. Але про це ми поговоримо з вами трошки пізніше, коли ви зрозумієте вже значення логічних функцій і операцій над двома, трьома і так далі змінними. Поки що ми знаємо, що існує 0 і одиниця. Ми знаємо, що існує таблиця істинності і логічне рівняння, які є еквівалентними, тобто можливий перехід між таблицею істинності і логічним рівнянням, і він є однозначним. Одній таблиці істинності буде відповідати одне логічне рівняння в довершеній формі. Важливе слово «довершена форма». І ми з вами навчимося створювати кон'юнктивні і диз'юнктивні нормальні довершені форми в цьому курсі, тому що це є першим кроком до роботи над мінімізацією функцій.